Всім привіт, з вами Вова, і добро пожаловать на игру новый ролик. Подпишіться на канал, ставьте лайк и на колокольчик нажмите, не пропустите ті ролики, виходять кожен день. Добро пожаловать на новий ролик, ну це я граю за Міко. Ви мені писали, я сьогодні заграю Міко, я обіцяв за Міко грати. Обіцяв. Дивіться ссылки в описании, мой канал, ссылочка в описании, там дивіться новий ролик. Я його виложу і дивіться його ссылочки в описании, новий ролик. А також дивіться весь плейліст Бравл Старс і Майнкрафт. Там Бравл Старс більше відео, там десь 27-28 відео, а Майнкрафті 23. І завтра обіцяв, вийде 11 серія по виживанню в одному блоці. І самий офігенний прикольний мультик для, ну, Сімпсони, друга серія вийде в п'ятницю. А вчора вийшла друга часть по ну, страшилка вийде. Якщо більше коментарів, то зніму ще одну страшилку. Я не можу. Пишіть коментарі, яку ще от наступний раз зняти страшилку. 5, я вже дві часті зняв. Якщо третя, то я не знаю. П'ятницю вийду, я б обіцяв, друга серія по Сімпсонах вийде. У мене сталося правило, скільки це в мене написано? 1, 2, 3, 4, 5 правил зняти мені ролик. То ви мені здіваєтесь? Мені 5 правил залишилось. 5. Новий скін! Я в шокі, мені новий дали. Ну. Так, що заграємо за Міко? Так, одиночний давай. У мене зараз 12 ранку Міко і не пам'ятаю, який уровень. Десь сьомий по сьомий. Надо всіх прокачати. <laughs> Блін, що за мультяшні шелі, вони преслідують. А, валим! Валим! Тут мультяшні! Тут. Блін. Тут мелодії. Інтернет якийсь паршивий. Якщо я цей спію 6 бравил, там буде Лілі 6 бравил, то зніму, і після бравил вийде Roblox, ігра по Roblox, там більше серій будуть.
Блядь, Гриф, отстань, ты дурак! Пошел сюда, говнюк! От дебіл, блін, лагає інтернет, дебіл. Я не можу це грати. Ех. Капець, не можу грати цей Бравл Старс, блядь. Цей мене гриф бісить просто, як він мене вбивати може. Як він може вбити? У мене міфічний бравл Міко. А кстати, це останній новий бравл Міко. Ну, ще Лілі буде. У мене вже 6-7 міфічних. Та блін, оцей восьмобіт, блядь, дебіл. Вибачте, я можу обзиватися, блін, ну мене бісить цей інтернет поганий. Не можу грати. Дивіться ссылки, дивіться, я в монтаж дав. От дивіться ссылки, ну, дивіться весь плейліст Бравл Старс. Іди сюди, блін. Ти що, боїшся Міко? Ей, ей, та блін! Капець. Валим, валим, все, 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 все. Міко кіл вся пісня. Якщо Міко буде ресетитися, у мене є. О, ні, ні, ні. Іди сюди. Ой, Міко, Міко, тікай, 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 тікай. Ну як мене вбити можна? Хоча б четверте місце.
О, ні. Мультяш. Що це було? Я нажав кнопку, но вилетіла аватарка якась. Тихо, тихо, Міко, стеш там Шелі, стей, стеш, десь ну тут. Аккуратно, аккуратно, аккуратно дивись тут. О, оно, оно. Я новий валю. О, привіт! Блін, ну як оце могла мене вбити? Знов четверте. Ну, зараз 13-й ранг буде в нього. Неправильно кажу. Уровень. Якщо 12 в мене уровень нього. А сила в мене десь 9. А ні, не 9, десь 5-4 або 5. Блін, мене здівається за мною цей інтернет. О, ні. Спайк, уйди оттуда, дурак! О, мультяшна Шелі. Шелі, Шелі. Іди тупа, не там потопайся. Чик-чик-чик. Десь вона тут. Опа, да, ту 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 ту. П'яте місце, вже п'ять. Чотири. Ну, будь ласка, тут хоча б один. Чик-чик-чик, спас там бас. Чик-чик-чик. Аллох, ти промахнись. Ну, вибачте, я не можу. Тихо, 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 спайком. Спайк палить, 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 ну. Чик-чик. Уйди отсюда, кактус. А, мене тут атакували! Тут. Третє місце, нормально. Диви, який довольний. У мене, якщо третє, друге, перше, то Міко теж буде довольний, задовольний. Задовольний, а це по польськи. Задовольний. Довольний буде. По-українськи довольний. Задовольний. Задоволений. О, по-польськи сказав. Забив. Задоволений буде.
Хто вчить польську або англійську, то красавчик, хто ні, то лошара буде. А я вчу три мови. Уйди ти, кактусерна засрана. Я зараз. Як хочете, пишіть, будь ласка, коментар. Хочете другу часть Леона або Кольта, пишіть, чи хто согласен. То ні, то не надо. Не знаю, я другу часть не буду знімати. Тільки, тільки, тільки там Емс, Емс. Ой, йди ти! Фарбування, іди сюди. Іди на тобі, блін. А чого ти боїшся мене? Ну, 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 ну. В атаку! Блін. Друге місце твоє. Міко, успокойся, я тебе приб'ю. А! Ой, ти отсюда, чупакабра! Це Вольт! О, епік! Будь ласка. Давай, иконка игрока. Міфік! Да Мортіс. Ну-ну-ну. Я вдоду. Де цей Мортіс? Мортіс, ти де? Ну тобі ти дуже задоволений, ти получив гаджет, получив. У Чарлі так само є. Так, скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5. А що в мене 6 було? У мене 6 нема. 1, 2, 3, 4, 5. 5 в мене. Міфічний 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 епіків. У мене 7 епіків і одна легендарка. У мене Ріко нема, Гакса у мене Ріко Гакс в мене був. Хто там Гром у мене був? Гед в мене був. Еш в мене був. Сем. Сем в мене був. Хенку був у мене. Хто там ще? І все. А, Вольт ще в мене був. Будь ласка, легендарка, легендарка. Блін, рідкий. Тепер парний.
Ще підпишіться, будь ласка, на мой телеграм-канал, ссылка в описании. І на YouTube, і на телеграм, бо я там кожен день сиджу. Якщо то мені слід, то пише мені коментарі, слий свій номер. Ні, не буду. Щоб мені дзвонили в Viber, в WhatsApp, ні, дякую, не надо. О, тепер не лагає. Міко, давай! А, вали, вали. Ей, валим, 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 валим! Мами! Ой, йди, от дебіли. Покреси восьмибіти Шелі, вони дебіли просто. Кольт, давай! Кольт, вали тут, давай! Кольт, Кольт, вали, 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 вали. Ну, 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 красавчик, красавчик, давай. Тепер я. О, правильно, Рік. Ей, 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 ей. Кольт, стреляй їх! Ну ти. Ну, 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 Ріка, Ріка. О, красавчик, красавчик, давай, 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 давай. Ну, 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 не стой, не стой там, блин. Емза вбий, Емза, Емза. О, ти. Я казав, Емза вбить надо. А він не слухає мене. Дальше. У мене вже підписалось на канал 26. Будь ласка, підпишіться на мене на канал, бо я хочу досягти до 50. Буде крутий, ну, ігра вийде, я не знаю, Call of Duty може. Roblox після Бравл Старса 100% вийде. Байрон, ти шо, блін? Блін, мене павлять! Палить. Не пали мене, будь ласка, ти. Лучше Шелю бий, давай, давай. Я зайнятий, я тут там. То Кольт, Кольт, вали отсюда! Валим! Валим, допоможіть хто-небудь. То йди, дебіл, мене зараз скоро б'ють. От дурак. Кольта вбий, Байрон, бий Кольта, Кольта бий. А куди он пропав? Ой, йди, на тобі.
Ну, зараз ми програємо, а от друге місце зганяємо. Байрон, давай, давай кольта вбить того, блін. Я тепер вийшов. Та блін, он издевается надо мной. Уби Шелі, Шелі, уби, друге місце займем. Або перший. Ну, друге місце нормально, все. Ну що, заграли Міко, наступних серій заграємо за восьмобіта. Да. Після наступних серій заграємо восьмобіта. В четвер вийде ролик, бо я граю за восьмобіта Бравл Старс. Сьогодні за Міко, а наступний серія за восьмобіта. Ну що, підпишіться на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик, не пропустить. Ролики выходят каждый день специально для вас. Ну, каждый день. І шорси виходять, ну, рідко, або регулярно. Почти кожен день виходять. Ну що, з вами Вова, всім пока.